Питання від підписника. Розкажіть за свою життєву функцію. Ну, моя життєва функція особисто, як і, в принципі, життєва функція людини кожної, це передавати світло. Світло, яке виходить від Творця. Таким чином, ми вписуємось в загальну систему душі Адама Рішон, де всі частинки цієї душі пов'язані між собою. Тобто ми народжені саме для того, щоб отримати світло і провести його для інших. Тобто це перше. Тепер друге, саме коли я роблю таку роботу, я максимально заспокоююсь, бо мені приходить ця вища енергія, вище світло, яке мене виправляє, яке мені надає сили, ресурс, бо я його переводжу, передаю іншим. Тобто саме ось це світло. Але яким чином це зробити? Ми якраз і вивчаємо в кабалі, тобто на всіх наших курсах, вся методика, вона побудована саме для того, щоб навчити людину, як себе налаштувати таким чином, щоб отримати світло і передати його іншим, таким чином, стаючи цим, це називається цинор, такий канал, який передає це світло іншим, і, звичайно, відчуває його сам.